Долетіла до нас вість, що до нас дороги гість. Хто це кожен пам'ятай, це святий наш Миколай. Діточок він всіх згадає, їм дарунки посилає. Він же близько, він іде, до діток він шлях знайде.
Капці для Святого Миколая. Високо-високо в небі жило маленьке янголятко. Там йому було дуже весело. Воно стрибало з хмарки на хмарку, спускалося вниз із сонячним промінням і бігало під небесним дощем. А коли ставало холодно, ловило сніжинки і робило з них блискучі ланцюжки. Воно було дуже щасливе. Янголятко особливо полюбляло зиму, бо в цей час на небі все змінювалося. Починався рух і метушня, старші янголи бігали, щось носили, складали, прикрашали. Великі небесні робітні відкривалися, і там усі завзято працювали. Так, наближався час, коли святий отець Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми дарунками. У небі аж кипіло. Усі янголи намагалися бути найкращими і зробити якнайбільше, щоб святий Миколай саме їх вибрав допомагати йому обдаровувати дітей. І маленьке янголятко теж старалося. Воно знало, що святий Миколай його десь аж за кілька років може вибрати, бо ще зовсім маленьке. Але воно мало добре серце і дуже хотіло всім допомагати. Бувало, піде янголятко на фабрику, де виготовляють смачний шоколад і усілякі цукерки, завинені в срібні обгортки. Стане біля казана розтопленого шоколаду і почне мішати. Всі янголи довкола обризкані шоколадом, мале янголятко з голови до ніг бронзове, і навіть головний янгол-кухар має велику шоколадну пляму на фартуху. Тоді янголи випихають маленьке з фабрики.
Краще іди допомагай у друкарні.
А там друкують цікаві книжки для дітей та дорослих, які з задоволенням читають і самі янголи.
Почне янголятко помагати при машині, що зшиває сторінки книжок, і раптом з'являються книжки з помішаними сторінками, з малюнками, оберненими догори ногами і з чорнильними плямами на обкладинках.
Нам більше допомоги не потрібно. Іди допомагай на іграшковій фабриці.
Та коли янголятко допомагає на іграшковій фабриці, дивні випадки трапляються. Пожежне авто чомусь у синій колір зафарбоване, лялька блакитноока має тільки одне око, а ведмедик волохатий загубив свій кожушок. Із фабрики іграшкової його теж випрошують. Бідне янголятко, воно так хотіло допомагати, а його завжди посилали в інше місце і завжди сварили за якісь чудернацькі випадки. Зажурилося маленьке янголятко, сіло під хмаринку і гірко заплакало з відчаю. У цей час відчинилися великі золоті ворота, і ввійшов святий Миколай. Янголятко дуже любило святого Миколая. Він завжди мав лагідне слово для кожного янгола, всіх пильнував, усім допомагав. Маленьке янголятко Миколай при зустрічі часто гладив по голівці і поправляв йому ореол. Так, святий Миколай дуже добрий, думало янголятко, він про всіх дбає, дарунки усім роздає. Серце янголятко так наповнилось любов'ю до святого Миколая, що воно хотіло зробити йому щось приємне, надзвичайне. Але що? Довго думало янголятко, аж поки вирішило, що найкращим подарунком для святого отця будуть теплі капці. Бо ж йому доводиться багато мандрувати взимку, в пекучий мороз, щоб вручити усім дітям дарунки. Але з чого їх зробити? Аж тут незвичайна думка промайнула у його голівці, і янголятко швиденько кудись подалося. У переддень святого Миколая старші янголи почали сварити янголятко.
І хто тобі дозволив?
Грізно запитували вони.
А, нитки веселки. Тому вона наче й зблідла. Ой, буде тобі, буде.
Дорікали всім.
Святий Миколай, напевно, за це покарає.
Тієї ж хвилини увійшов святий Миколай. Маленьке янголятко не знало, де й заховатися. Воно не хотіло жодної шкоди наробити. Воно справді бажало тільки добра, а тепер за це ще й покарають. Раптом маленьке янголятко почуло, що святий Миколай його кличе. Може, хоче сварити? Підійшло воно до святого. А ні, святий Миколай узяв коробку, витягнув капці і узув.
Ще й хвалить вихваляє, які вони тепленькі та м'якенькі. Янголятко не вірило своїм вухам. Тоді святий Миколай посадив янголятко на коліна і сказав.
Ти, маленьке янголятко, показало цим дарунком своє добре серце і свою любов до мене. Тому я візьму тебе із собою на землю. Допоможеш мені роздавати дітям дарунки.
Маленьке янголятко з радості не тямилося, навіть забуло подякувати. Воно сиділо у Святого Миколая на колінах і до всіх весело усміхалося. Тому, діти, коли ви між своїми дарунками знайдете іграшку, залиту шоколадом, або книжечку з оберненим образком, не журіться. Це, напевно, разом зі Святим Миколаєм завітало до вас і маленьке янголятко.
Ми від року і до року зустрічаємо гостей, і лише зачуєм кроки, вже чекаємо вістей. Але той, хто прийде нині, принесе нам чудеса. І у лісі, і в долині Миколаєва краса. Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай. Ми так весело співали, дуже чемними були, а тепер занудьгували, як морози загули. Та летять уже санчата через гори і моря. В небі хлопчики й дівчата, Миколаєва зоря. Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай.
Ми від року і до року зустрічаємо гостей, і лише зачуєм кроки, вже чекаємо вістей. Але той, хто прийде нині, принесе нам чудеса. І у лісі, і в долині Миколаєва краса. Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай. Миколаю, не барися, не роздумуй, не гадай, за роботу вже берися, подаруночки роздай.